Сьогодні ми завітали тут до вашого містечка і до вашого храму. Є тут з нами отець Сергій, він є директор Карітасу нашої єпархії, а так само синкел у справах соціального служіння. Так само його заступник отець Василь і працівники Карітасу присутні тут. І ми таку маємо зустріч нині, щоб подивитися, розглянути оком, що ми можемо зробити доброго у Верховині і що ми можемо, як ми можемо прислужитися для нашого народу. Соціальне служіння – це ще одна передова, на якій ми готові стояти, якій ми готові прислужитися. Мені приємно перебувати у цьому маленькому куточку нашого великого Карітасу. Я думаю, що з цього будиночку має тут розростися дуже велика наша благодійна праця. І всіх людей, які будуть сюди приходити, приводити своїх дітей, тут народжувати нові ідеї, як ми можемо розвинути наше соціальне служіння, а разом з соціальним служінням розвинути цей наш прекрасний гуцульський край.
Дякую, звичайно, місцевій владі за те, що нас у всіх починаннях підтримують, і за те, що ми можемо, знаєте, тут почуватися як вдома. Це насправді дуже важливо для того, щоб могти змінювати громаду. Маємо багато думок, планів, та, і що вони зможуть здійснюватися тут.